Вибралася я до лісу накінець-то. Не хотілося нікуди. Вчора то в городі були, то на базарі. А сильно так балакать багато теж не хотілося. Дивлюся собі в інтернеті різні відео, роздивляюся, придивляюся. Якась одна тема попала в голову. Жду, поки вона пройде. Ну, ніяк вона. Прийшла, може, тут вибалакаюся в лісі та й забудуся якось. Тут ніхто нічого не чує. Кажи, кажи. Трохи верхівки шевеляться, комарі жужжать. І ніде ніякої живої душі. Ось так. Можна якось і побалакать, може, якось і легше стане після цього. Ну, щас щось спробую. У нас тут можна ходити, знаючи, що ні партизан, ні розтяжок ніде не буде. І так думаємо, що, може, до нас не прилетить. Ну, це всяке може бути. На це не розраховувати. Війна є війна. Не приходите радіти, що в нас нічого не бахкає, а десь воно далеко і не в нас. Тут нічого геть немає такого. Наоборот, хочеться, щоб тікали люди, але ж куди з дому тікати? Куди? І хазяйство, і все нажите. На все життя те, що люди понаживали. Ну, як починати десь з нуля? Який то настрій буде, які то нерви будуть. Та ну, жалко, звісно, тих людей. Ох, а стільки їх немає вже живих. Господі, який ужас. І не понімаєш того смислу, навіщо? Навіщо в наше время, щоб оце в наш час таке було? Хто це запланірував? Хто буде за це відповідати? Як це залишиться безнаказано? Чому ніхто до сих пор ще не висить ніде, ось в лісі, ніхто, ніяка гадость не висить, та що стільки людей вже унічтожила?
Та, що свої якісь плани має, яка не має права на це розпоряджатися другими життями. Ніхто нікому не мішає. Хай живуть собі люди і радіють, що вони удалося їм пожити на цьому світі на короткий цей час. Боже, стільки ж усього проісходить. І поки що безкаранно. Поки що надіємося, що колись то воно все буде наказано, це зло. Ой, ще б хотілося, щоб те зло якось іщезло із землі з усієї, із нашого життя, щоб цього зла вообще не осталося і слідочка отак на землі. Ну, це пройде не один вік, що про нього можна буде забутися. Ну, ладно, тут є і другі теми. Мене друга тема цікавить. Думаю, коли я її здихаюся, щоб не думати даже про неї. Ну, це ж касається, звісно, Ютуба. Ну, як Ютуб, то це я його ще покамість буду на ним наблюдати буду, да. Так мені кажеться, що кругом мене багато різного народу. Я не одна. Я зобщаюся, я дивлюся, я переглядаю, я все думаю. Бачу, як люди живуть, що вони розказують, чим займаються. Ну, кого дивлюся давно. Я багато не дивлюсь блогерів цих, одних великих оцих. Оце одного мені були колись посовітували годів 4 назад, і я почала його дивитися. Це нашого відомого такого Самвела. І вся його Адамянщина. Боже! Ну, це якісь, ну, не знаю. Не знаю. Ну, він вже дійшов до такої точки, <laughs> знаєте, точка невозврата, вже назад вже немає йому куди відходити. Він ще надіється, що він ось кліп вийде його, і всі будуть його носити аж до небес. Як будуть усі його прославляти. О, побачимо, ну побачимо. Ну про те, що ми вже знаємо про нього, його родичів, його біографію, його життя, його оце, до чого він дожився вже. Мені геть безразлічно, чи він буде співати, чи він буде танцювати, чи який він буде, з ким він себе там порівнює. Господи, ніхто не существує, один він. Всі дурні, один він розумний, один він знає, що і як робити. Господи, не дай ти Боже до такого доживатися, не совітую ні одним блогерам. Щоб туди зайти, а назад виходу немає. І кричать так на людей, що ви ніхто, і ви нещасні, і у вас грошей немає стільки в мене. Та заткни ти свою пельку, стули її. Як в тебе якісь гроші, то мовчи, поки тебе ще не грохнули. Скажи спасибо, що це не 90-ті ще зараз. Вже б давно тих грошей би не було, щоб так кричав, волав на всей світ. І навчили б, бистро йому б уставили б і ті мозги, що які в нього немає. І оте все, що він показував би, сидів би він з ним хтось зна де. Та як у дитинстві. Як він розказав? Ну, все ж він розказав, нащо таке, які вони нещасні, які вони обідрані ходили по мусорках. Батьки займалися не тим, що потрібно. І він зараз розказує, що він такий один, в нього гроші є. І в нього немає ума подумати, що його однолітки жили у сім'ях, достатки яких були. Вони жили спокійно, спали спокійно, вони навчилися, вони тепер живуть, в них усе є, вони все собі придбали. А він доказує, що він один такий, бо йому попалося, якось йому щастя улибнулося. Ну, не всім же ж так падає. Там за мале якесь старання він получив винагороду. Закінчив те музичне училище при консерваторії. Тепер він розказує, що він консерваторію закінчив. Ні, музичне училище при консерваторії. Йому повезло. В нього є робота. Він співає. Ну й співай собі мовчки, радій мовчки, нельзя так показувати ж, який ти. Оту шизофренію свою вже дійшов. Мені розказували зразу, що він придурюється. Та ні, я подивилася, кажу, він вже не придурюється, ні. Він уже неізлічимий став, йому вже тісно, він би всіх би вже кидав, розкидав, він уже один такий цар тут на землі, що він уже нічого не боїться, бо в нього гроші десь там падають. А коли сказали, що вже ж пора то й прикрити свій хавальник і свій канал, він: «Да, да, я у вас піду». А потім він якось оброзумився. Куди? Де? Які він, хто йому дасть такі гроші? Молов, молов язиком, що закриваюся, все. І вдруг він передумав. Мовчить уже. Мовчить. Але ж не сильно він і мовчить. Так і далі всім угрожає. Ви там кабучі, ви дурні, а я розумний. Я один такий. Я геній тут. Боже, що з людини роблять гроші? Не дай то Бог, блогери, задумайтеся. Але ж їх таких, це не він один. Є, і другі є. Вони на друг на друга, оці великі блогери, вони так дивляться такими очима якимись ненависними, балакають таке проти Той на того, той на того, ці сплетні ютубовські. Боже, люди, отямтеся, що ж нам тоді говорити про цю нашу владу, як самі люди, га? Та не скоро воно у нас усе наладиться. Ні, ні, не скоро. Це вже й так зрозуміло. А та, що появилася в нас, ну, ця Сніжинська, що щепилася з цим Адамяном, я думаю, вона не зря щепилася з ним теж. Вона зразу заявила, що я сама умна, всі зрителі будуть моїми, я більше буду заробляти. Істерику закатала така, грозила, що я тебе уб'ю. А нащо ти людям при людях, га? Іди до нього і рішайте вдвох, чим він тобі там не нравиться, і вбивай його там. Навіщо нам при свідках це ти хочеш? Треш, вона треш ловить. Ох, не дурна жінка, звісно, я зразу побачила, що не дурна. Вона правду говорить. Ну, ту істерику, що вона закатала, що в неї діти, що в неї дитина, що вона за дитину порве любого. Боже, тут совісті немає в цієї гражданочки зовсім. В неї в голову не прийшло, що в нас дітей вже стільки повбивали, і великих, і малих, і вбивають чиїх дітей кожного дня. Вона кричала, що в неї дитина заболіла, доросла. Тут совісті в людини ні грама вже немає. Я її перестала уважати. Вона ж читає, що вона така розумна, слухайте мене, я вам щас, я ж артистка така, розкажу вам, розкажу вам, усе, не треба мені розказувати. І я й сама бачу. Я заходжу й сама бачу, і розумію, усе розумію. Всіх отих блогерів і на отих каналах гнилих отих, що мелють язиками, що самі придумують усе. Я все там бачу. Так розвернешся, плюнеш та й підеш собі, думаєш, геть люди кончені вже. Придумувати сидіть. Мало туди хто й ходить, але ж піддакують. І ця. І мені піддакуйте, і хлопайте, а я вам буду розказувати. Що ти нам розказуєш? Чи я сама не бачу, чи в мене очей нема, чи я не чую. Розказуй. А я ж є все ж такі, я не знаю, які люди. Ну, звісно, люди різні. Ходять, сідають, слухають. О, як цікаво.